Я вірю, що молодь, яка відвідує хворих, вони бачать це благословіння Боже в своєму житті. І вони відчувають ці молитви, як старші люди за них моляться.
Кожного понеділка збираємося біля торгового центру «Злата Плаза» на сьому годину. В залежності від кількості формує групи, чи одна група, чи дві, чи три. Розподіляємо кого на який адрес.
Сережка, иди сюда.
Ольга Степанівна, слава Богу.
Я знову того. А зараз тут ділю.
Це брат Степан дзвонить з групи відвідування. Хочемо до вас сьогодні завітати в гості. Чекаєте? Будемо відправляти. Нас чекають.
Чекай, да?
На два адреса будемо.
На проспект я на Боярку.
Значить, до Петра посилай братів, щоб було кому почати і було кому закінчити.
Саша є.
Е, Саша, Іван і Жора.
Да.
Троє.
Да.
О.
Слава Богу.
Слава Богу, братику, слава Богу.
Ходьте, сідайте, поки ми зараз.
Я Господь, що не хватає.
Ні, ні, хватає. Місця хватає. Ви сідайте.
А що так далеко втік? Давай хай поближче.
Давайте так.
Ой.
Ну, такі маленькі зібрання. Ну, звичайно, по початку молитва, проповідь, вірш, псалом, вірш, псалом, можливо, в середині проповідь. І у нас так само вірш, псалом на закінчення проповідуємо, молимося за потреби.
Слава тобі, дяка, тобі честь, хвала і поклоніння до Карабаду. О, Ребаду, Карабаду, алілуя тобі, благо.
Буває десь посеред такого зібрання, можемо щось запитати у бабушки, там, чи кого відвідуємо, ну, може поділитися своїми переживаннями чи життєвим досвідом, спогадами своїми.
Я в десять років хотіла віруючих побачити, десять років мені було. Бо я почула, що є віруючі, а я й хотіла все життя бачити. А Господь мене привів вже, знаєте, скільки, в шістдесят сьомому році. шістдесят сім років мені вже було. Але вже двадцять два роки от вже буде, як я віруюча, дякую Господу Богу.
Вересня прийняла, поки було шістнадцять градусів тепла, але я ще прийняла. Ходила, давала проходу. Боришкевич погружав мене, бо тієї церкви було з нашої. І наші було пару штук, штук, головне, <laughs> пару чоловік було.
Пару душ.
І це так, що дякую Богу, в мене все случилось в один миг.
Ми направляємося на адрес Вербова, Голубенко Петро. Це є такий брат, він пережив інсульт. В нього повністю відібрало всю праву сторону. Життя його так трохи покалічило, але він остався вірний Богові.
Знаєте, є така пісня, як, як йду.
Місце є дороге, да?
О, я, я щось не можу ще. Ще в мене трохи нема мови. Ну що зробимо? Але ж нічого, Богу дякую. Ви ж мене розумієте. Хоч я вже трошки ще не совершенний. Зараз вже знаю, що таке фармацевт. Тож не таке слово фармацевт. І знаю вже, що таке базилік. Бо не, не міг ніяк запомнити. Думаю, як ти що це балакаєш? Я ще ж не бачив його. Ну вже чув, що є. У мене все є, хліб є, ну нема. Тут відлига. Думаю, піду. Пішов, подивився. Мені так той собор важний сподобався, але гроші треба. Ось таке.
Я не є якимось особим там співаком, хоча співати люблю, але не особо вмію, не особо розумію. Я не є сильний в слові, але на групі відвідування моїх можливостей вполне достатньо. Та й вони по динарію взяли до цього місця. Тут в цій притчі сказано, що кожен отримує одну заплату.
Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.
Я всім бажаю всього взаємно. Хай вас теж Бог благословить. Я хотів би, щоб всі, хто були в мене, не тільки сьогодні, а всі, хто були, щоб були там, на небесах.
Амінь.
Більше нічого не хочу. Ну і були з Господом, і були.
Хай Бог благословить.
Ну, і можна сказати, що через, через вас Бог мене теж, бо ж в мене життя таке було поломане, воно не треба вам. Але вже Бог. Таке є, такі вещі, що не можна вернути, а є, що ж можна. Так що дав Бог покаяння, очищення, освячення. Дякую Богу, що він такий чудний, це такий Бог може бути. І я тако сиджу, і не, ту, не просто ж тако сиджу і думаєте, що я тако сиджу собі і нічого не знаю. Я сиджу і ну, просто Є, є таке слово в душі, благословляю вас всіх і не знаю, що сказати. Який я довольний, як ви приходите. Ну, дякую, молодь є молодь. Бо ж колись я, я ж в сім'ї віруючий, я, мене молитвили батьки.
Дані адреса, які ми посещаємо, це люди більш похилого віку. У них немає більш таких фізичних сил, можливості навіть прибрати себе в комнаті в своїй квартирі, де вони живуть. Ми організовуємо пару чоловік, групу людей, і йдемо туди поприбирати, помити підлогу, потріпати коври, повитирати пилюку, освіжити кімнату, оскільки це є легше дихати, легше почуватися і більш приємно, коли чисто навколо.
І недовго навіть молилися, і вона отримала хрещення.
Угу.
Да?
Слава Богу.
Лице преобразилось так в неї. От, прямо засіяло. Я подивилася, то мені аж самі було якось не, не по собі.
Група відвідування є раз в місяць, у нас це третя середа місяця молитва. Молимося за групу відвідування, за адреси, які ми відвідуємо, за наші потреби молимося.
Ну, у нас йшло таке, як традиція, можна сказати. В кінці даного спілкування чи молитви так званий молитовний друг. Це та людина, за яку ми молимося, що Бог підкріпляв, давав сили. Молитовна підтримка, вона потрібна. Просто не знаєш, які в людини переживання, лежить на серці, з нею помолитися. І зустрічається ця людина, ділиться всіми цими переживаннями, трудності, які вона проходила, каже, чувство, що хтось молився за мене. І це дуже приємно, що молитви твої недаром йдуть до неба.
Раз в місяць проводимо спілкування. Ну, зазвичай когось запрошуємо, когось старших, щоб міг поділитися з нами досвідом, якусь тему викласти. Ну, побудь разом в спільності, пороздумувати.
Господь, це ім'я говорить про пошану і про підпорядкування. Простими словами говорю, якщо ми його називаємо Господом, то ми визнаємо, що ми є раби Його. Бог піднімав свої, Бог піднімав Гедеона, Бог піднімав Самсона.
Я думаю, воно так є, воно видно по, по людині, що зазвичай, ну, в більшості, можливо, навіть і в всіх випадках люди задоволені, коли вони раді, що ми прийшли, їх відвідали, послужили їм, бо вони багато хто, можливо, навіть і взагалі не буває на зібранні, або дуже рідко буває на зібранні, і почути Слово Боже, почути вірші, псалми, я думаю, по-особливому, коли приходить молодь, служить, це для них по-особливому благословіння, то що молодь це, це благословіння і церкви, і взагалі приємно побути в такій спільності. Ну, не раз вони дякують нам, благословляють нас, кажуть, що вони моляться за нас, підтримують за наші питання, за наші потреби, благословляють нас.
Я не ожидала, я просила коврик витрусити. А тут вийшло таке, і Бог так благословив.
Дякую Богу.
Дяка Богу, що таке служіння є.
Буває більше для людини, до якої ми приходимо, те, що ми її вислухаємо. Просто буває, що людині от нема з ким виговоритися, вона нам, як то кажуть, розкаже все, як в неї є. Буває таке, що навіть на відвідування приходиться чимось іншим послужити. Навіть були такі випадки, що от в бабушки обірвався коврик, коли ми були на відвідуванні. Наші брати так гарно на це відреагували, пришили бабушки коврика, повісили. В той час, коли сестри шукали котика, бо вона живе з котиком, котик втік. Ну.
У нас якби теж є свої турботи, є якісь свої заняття, але ми оставили все і пішли, е, пішли послужити для ближнього. І для мене це приносить якусь, я б сказала, радість і внутрішнє задоволення, що я дійсно послужила для Господа. Я відчуваю, що це є моє покликання, я відчуваю радість, задоволення, і що це і Бог благословляє в моєму житті, в моїх обставинах Бог виходить на зустріч, коли я жертвую своїм часом, своїми можливостями. Якщо ти підеш на групу відвідування, я сказала б, що це дасть велике Боже благословіння. Через те, що ти прийшов на групу відвідування, ти пожертвував, пожертвував своїм часом, наприклад, своєю роботою. І ніби здається, що ти щось втратив, але коли ти приходиш на групу відвідування, ти відчуваєш, що це є Боже благословіння. Тоді ніби якби проповіді не є такими змістовними, великими, такими дуже гарними, але Бог говорить через такі невеличкі проповіді, пісні, вірші, і ти вже йдеш з групи відвідування із радістю в серці, що ти отримав відповідь від Бога.
Кожна людина, рахую, має трудитися для Господа тим, чим вона може.